Будь ласка, путьовий лист. Невідомі особи посвідчення до повного ознайомлення і путьовий лист. Невідомі особи заволоділи транспортним засобом з логотипом «Поліція». Номерний знак тринадцять тридцять сім. То що, прибуде ваш керівник? Хто вам надав дозвіл? Ну, викликайте слідчу оперативну групу, будемо фіксувати даний злочин.
У вас телефон є, розумію, причини якого злочину повідомляти.
Я вас повідомила, будь ласка, викликайте. Я вас повідомила, будь ласка, викликайте.
А вам більше обставини відомі, чим це.
Я вас повідомила.
Сидіть з дороги, я не можу це.
Я вас повідомила, будь ласка, викликайте.
Я не можу стояти отут постійно, розумієте, бачите, да.
От подивіться, став мене і штовхає, дивіться, що робить.
І штовхаю, да, штовхаю, щоб ви відійшли від службового автомобіля і не перешкоджали законній діяльності поліції.
Я показую вам. Пихає мене, торкається руками. Торкається руками, дивіться, люди, щоб ви бачили.
Отак, середина вийти.
Один направив на мене автомат,
Ніхто не мав
Не направив,
другий мене
права
на, на
штовхає
автомату.
плече взяв.
руками. Дивіться, бачите, штовхає мене руками.
Отак, станьте і стійте.
Ну, буду тікати, показую вам, люди, що будуть тікати, відмовляється оця особа, я повідомила, що повідом керівника чи гарячу лінію сто два про те, що дана особа заволоділа транспортним засобом, а вони тікають. От, люди, щоб ви бачили.
Відійдіть, будь ласка, в сторону.
Подивіться, подивіться, що робить. Подивіться, що робить, торкається до мене руками, чинить щодо мене насильство.
Відійдіть в сторону. Дай мені, дай мені камеру, будь ласка.
Путьовий лист, будь ласка. Путьовий лист, будь ласка. Забороняю себе знімати на незахищений засіб інформації та втручатися в моє приватне особисте життя.
Ну що, я на свій телефон буду знімати вас?
Повідомляю тебе ще раз, будь ласка, надай мені путьовий лист на дане авто. І посвідчення покажи, будь ласка, до повного ознайомлення без сторонніх предметів.
Відійдіть, будь ласка, від...
Покажи мені посвідчення до повного ознайомлення. Будь ласка, я не бачила його. Посвідчення.
Нам, нам на виклик треба їхати.
Посвідчення. Посвідчення. Ти до мене прибув і щось хочеш. Будь ласка, посвідчення.
Відійдіть, будь ласка.
Показую вам, люди. Дивіться, торкається мені до грудей своєю рукою.
Не, не, не торкаюся я, це, це, це ви до себе торкаєтесь.
Торка, торкнувся, е, торкнувся до мене. Усе зафіксовано. Усе зафіксовано для захисту моїх прав в подальшому.
Відійдіть, кажу.
Будь ласка, покажи посвідчення.
Відійдіть, машина їде.
Посвідчення покажи. Покажи посвідчення.
Відійдіть, будь ласка.
Посвідчення, я його не бачила, будь ласка. Посвідчення і не торкайся до мене руками. Посвідчення показуй. Посвідчення до повного ознайомлення, будь ласка. Ну, посвідчення. Я досі чекаю посвідчення. Посвідчення.
Відійдіть, будь ласка.
Посвідчення.
Відійдіть.
Дивіться, дивіться, пихає мене, дивіться, дивіться, пихає мене, от показую вам, як пхає мене рукою.
Відійдіть. Відійдіть, будь ласка. Відійдіть. Відійдіть.
Чого ти мене пхаєш рукою?
Я вас прошу відійти з дороги.
Я хочу стояти, чого ти мене пхаєш рукою? Вон люди є свідки, люди є свідки.
Нам на виклик треба їхати.
Чого ти пихаєш мене рукою?
Нам на виклик треба їхати.
Не пихай мене, мені больно.
Будь ласка. Будь ласка, віді...
Не пихай мені больно.
відійдіть.
Я хочу побачити посвідчення.
Від...
Покажи мені його.
Відійдіть, будь ласка.
Покажи посвідчення. Покажи посвідчення.
Відійдіть сюди, я вам покажу.
Ні, я хочу його тут побачити. Інший он сам мене знімає, як той мене пихає, але ніяк не реагує, що той торкається до мене руками і тисне на мене і фізично, і також вчиняє щодо мене насильство. Також якусь, якісь, можливо, у них якісь сексуальні потреби, я не знаю, що таке. Будь ласка, посвідчення до повного ознайомлення.
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, нам на виклик треба їхати.
Посвідчення. Ти чуєш, що я тебе питаю? Будь ласка, на вимогу громадянина посвідчення до повного ознайомлення.
Посвідчення до повного ознайомлення. Покажи.
Там не можна вихід.
Посвідчення. Викликаємо, будь ласка, сюди слідчу оперативну групу. Будемо фіксувати вже той злочин, що ви протягали до мене руки.
Ага.
Посвідчення надати не хочуть. Ну, викликаємо слідчу оперативну, будемо все фіксувати. Чи скільки ми ще будемо чекати? А, скільки? А коли ти на війну відбудеш? Коли вона вже закінчиться? Казмірук, ти на війну відбудеш, коли вона закінчиться? Скажи людям. Казмірук, ти чуєш запитання? Коли на війну відбудеш? Коли на війну відбудеш? Будеш це включати вдома своїй дружині, а не мені. Вдома будеш включати мигалки, а не мені тут включати. Повідом людям, коли відбудеш на лінію бойового зіткнення з ворогом.
Вам сказали, просто-напросто зійдіть з дороги, не придумайте бред.
Покажи на вимогу людини, пред'яви посвідчення до повного ознайомлення.
Отут станьте і стійте, отут станьте і стійте, отут станьте і стійте.
Подивіться, люди. І пихає мене. Подиві...
Хтось вас пихає, стали і стоїте.
Подивіться, що робить, подивіться. І тікають. Пихав мене, тиснув. Щоб вам бачили, люди, наніс мені тілесні ушкодження, так, Казмірук. По цьому факту буду повідомляти адекватних уповноважених осіб. Тікай, Казмірук, тікай. Посвідчення покажи. Покажи посвідчення, чуєш? І відбудь на лінію бойового зіткнення. Скільки люди мають вмирати через тебе? Тобі не встидно. Подивися на себе, яке ти.